Збір рекомендацій від попередніх роботодавців – це вже не новина для кандидатів. Та все одно часто виникають запитання та здивування. Наприклад, чи можу я надати офіційно підписані листи рекомендацій від попередніх керівників? Або не розумію, що ви будете питати, я ж вам все вже розказав. Поясню, навіщо рекрутери запитують саме контакти керівника з попереднього місця роботи, а не папірець з текстом, підписом та печаткою. Живе спілкування завжди цінніше, бо коли рекрутер дзвонить рекомендодавцю, він може не тільки задати стандартні питання про успіхи та зони розвитку кандидата. Тут важливо почути інтонацію, готовність відверто відповісти на питання, приділити п'ять-десять хвилин свого часу тому, з ким вже не працюєш, але бажаєш йому успіху. Рекрутер тим часом задає питання про досвід кандидата, яких результатів досяг, яким командним гравцем був тощо. Рекрутер отримує відповідь і відразу ж прояснює той чи інший момент. Повірте, навіть якщо кандидат заздалегідь домовився з рекомендодавцем про надання гарних рекомендацій, правильні питання від рекрутера відкриють правду. А якщо рекрутер поговорить з двома або трьома рекомендодавцями, і серед них будуть колеги або підлеглі, то тут вся картинка буде як на ладоні. А ще ринок такий малий, що можна самостійно знайти тих, хто колись працював разом з кандидатом та готовий щось про нього розказати. Тому моя порада наступна. Працюйте та звільняйтесь так, щоб про вас завжди були гарні рекомендації. А якщо все-таки щось пішло не так, вас звільнили або були причини, по яким ви вийшли з компанії не з позитивом, краще підготуйтесь пояснити це рекрутеру максимально прозоро та чесно. Все одно правда відкриється.